те, що зараз відбувається, психологічна операція, і вона триває саме зараз. Так, звичайно, що на полі бою з української перспективи все пішло не так, як планувалося у контрнаступі, але це не означає, що все закінчено, і знаєте, варто було б людям перестати категорично стверджувати про те, що Україна програла або що буде швидка перемога. Це все частина військової кампанії. Існують невдачі, і якщо ми подивимося на всю сукупність першої та другої. Світових війн не тільки на те, що це були війни на виснаження, але на злети та падіння, то побачимо, що будь-який інший конфлікт подібний до цього. Але знову ж це все наративи, це психологія, і Путін зараз намагається грати в ментальні ігри з усіма нами. І для нас дуже важливо говорити про цей конфлікт у протилежному до цього ключі, аби викласти інші позиції, а також дати відсіч усім тим у Європі та інших країнах, хто стверджує, що все закінчилося, коли нічого, абс. Абсолютно не закінчилося, це не означає, що все має відбуватися на полі бою, але й у світі дипломатії та у політичному вимірі, в якому ми про це говоримо. У нас є багато можливостей змінити спосіб обговорення речей нам справді потрібно перевернути сценарії наративу, тому що ми всі знаємо з наших досліджень Росії та з роботи із Росією, що Путін майстер побудови наративів, і ви знаєте, це було помітно. Наприклад, по тому, що він не проводив свою велику прес-конференцію донедавна протягом більшої частини війни. Він утримувався від того, щоб говорити публічно про війну, що насправді було ознакою того, що він відчував, що все не на його користь, і тепер він відчував. Ває, що ситуація змінилася, і тому він зараз ловить течію, намагаючись коригувати наративи. І коли ви згадуєте про зовнішні відносини Європейської ради і знаєте їхні звіти та деяких інших європейських аналітичних центрів, це те, що вони називають перехопленням наративу. Знаєте, ми маємо наголосити на тому, що Україна справді змогла досягти дива. І це у контексті інших воїн. В історії є багато воїн, на які можна посилатися.